Захід називається «Попри війну. Віра, надія, весна». І саме і архієрейський хор «Оранта», і театр «Гармидер», і театральна майстерня «Догори Дригом». Кожен в свій спосіб ми хочемо якраз людям подарувати ось цю віру, надію і весну.
Віра.
Надія.
Весна.
Звучать твори українських композиторів XVIII століття, XIX, XX і початку XXI століття. Ми разом співпрацюємо з театром «Гармидер».
Загалом тут головна дієва особа – це Оранта, точніше ті духовні твори, які виконуються Орантою. Моя задача як режисерки була не нашкодити і доповнити просто цю атмосферу. Тому ми створили теж «Віра, надія, весна», такий делікатний перформанс.
Цієї весни невибагливі цілі, щоб цвіт не порожній, щоб кожна зав'язь жива.
Тексти поетки із Луцька Ольги Ольхової. І ці тексти обрамлюють і підсилюють, і створюють атмосферу. Оскільки це весна і хочеться озиратися навколо, все навколо квітне. У перформанс ми задіяли квітів багато і взаємодію з ними, щоб теж зосередити увагу глядачів на тому, щоб спинитися, подивитися на цю квітку, яка теж є творінням Божим, вона прекрасна і вона надихає.
Микола Леонтович.
Благодійний концерт, збір коштів на ЗСУ, на нашу 14-ту бригаду.
Зараз волонтерський штаб «Ангар» купує різні стратегічні речі, які необхідні просто на фронті, тим паче зараз таку гарячу пору. Це тепловізори, дрони і автівки, і багато іншого. І якраз цей збір буде долучений до купівлі автівок для наших сил оборони.
Ми сьогодні очікуємо великих подій від військових, переможних подій від військових. Ми ставимо собі за мету підбадьорити тих, хто сьогодні зустрічає людей, які є пораненими військових, які повертаються з фронту, людей, які в сім'ях яких є загиблі. Ми пробуємо їх втішити, підбадьорити, підтримати і надихнути всіх нас, українців, досягнути однієї мети – перемоги над російським агресором.